Привіт, друзі! Знову підписники, друзі. Всім привіт! Знімав попереднє відео, зняв на 11 хвилин, не знаю, чи вийде його завантажити. Ну, продовжуємо. Інша сторона виробу. Проходжу зараз, щоб швидше було. Підрізаю з однієї сторони, потім з іншої і з іншої. Щоб швидше було. Трішки знімати не ахті, ну нічого. Придбаємо камеру з підставочкою, тоді буде більш якісне відео. Так. Процес потихеньку йде. Так, тепер з цієї сторони підрізаємо. Так то працюю під музичку, але вже як знімаю, то виключив трохи музику, бо не буде чути, про що говорю. В майстерню, мабуть, попаду вже десь на слідуючому тижні, можливо, через два. Не знаю, побачу, яка буде обстановка, яка ситуація буде. Так що, як казав в попередньому відео, працюю вдома. Але нічого, хорошо, добре.
О, пішло по чуть-чуть. Ага. Так не можна робити, <laughs> як учили, відривати. Ну я не відриваю це, можливо, на відео здається, що відриваю, я просто бачу, наскільки воно тут не пошкодить цей кут. Ну, тут вже, да, тут вже потрібно підрізати. О, була грубша. Ну, я не знаю, кажуть, що так не можна робити. Це однозначно, бо можна спортити весь виріб. Трошки щось ще. Ще в мене така заготовка, якщо відверто, вона ж у мене лежала при різних температурах десь, ой, я не знаю, років, мабуть, 4. Потім віддав її столяру, столяр її. Ну, була заготовка, отака доска, десь сантиметрів 15, довжиною метр. От з неї там склеїли, зробили. Хочу в цьому, цю іменно, ну, це буде майбутній підніс, таця. Хочу ще раз проекспериментувати з морилкою і можливо, запалити. Ну, побачу. Ну, я думаю, що ні, я тільки про морилкою оброблю і воском. Як вона себе поведе. Бо в мене були такі нюанси, що вело заготовку капець. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, одні, я дивився відео, там недосушена. Є багато факторів впливу, коли веде заготовку. Ну, не знаю, вело. Бувало, що суцільна доска була. Суцільна, отака шириною доска, суцільна. Я її морилкою покривав, вогнем обпалював. Ні грамулечки не повело. Взагалі. Де логіка, не розумію.
Але бувають нюанси, штовхуєшся і не знаєш, як вона себе поведе. Ну тут вже зараз я спеціально зробив столяру. Бачите, з кількох частин. Один на дві, три, чотири частини. Десь буквально там вони, ну, напевно, 7 сантиметрів, можливо, 5 склеєні. І я просив зробити, щоб волокно іде, щоб в різні сторони і в різну так сторону було волокно. Не знаю, побачимо, як воно що получилося, не получилося. Так, тут все підрізав, зараз буду підчищати. Ну що, продовжуємо нашу роботу над даною заготовкою. Зараз буду пробувати ось в цих частинах вирізати. А можливо, тут. Зараз я посидимо, подумаємо. Ще потрібно було би, звісно, тут розіграти цих. Ну, як завжди, думаєш одне робити, сідаєш до заготовочки, ай, не зроблю там, зроблю там, чи зроблю те. Ну, ще, якщо відверто не до кінця підчищав, хочеться зняти вам контент, різнопланову роботу. Можливо, тут зараз трошечки підчищу, переключимось туди. І ще раз прошу вибачення, не сильно не критикуйте. Це мої перші відео. Я раніше ніколи не знімав для YouTube там, і для інших. Можливо, щось трошки каряво, можливо, неправильно. Можливо, якість трошки хромає. Ну, вибачайте. З часом придбаю камеру, мікрофончик нормальний, щоб було нормально чути. Бо не знаю, в кого яка динаміки, в кого які динаміки, як відтворюється звук, чи нормально мене чути. Бо я перевіряю, мене чути добре на своєму телефоні. Я потім, як загружаю відео на YouTube, на канал, теж нормально чути. Але все рівно прошу вибачення, можливо, щось, якісь є недоліки, будемо виправляти.
Разом. Підказуйте, що до чого і як. Будемо виправлятись разом. <laughs> Разом. З вашою допомогою буду виправлятися, якщо правильно. <laughs> Ой, да. Така, потрошки, потрошки, бачите, мав одне різати, вирізаю зовсім інше. Підчищаємо, щоб вже сюди більше не повертатися. Воно тут так і повинно бути. Зробив одну сторону, все. Переключився на іншу, а не пригати туди-сюди. Так. Настрій, якщо можна сказати, то нормальний. Не дивлячись ні на що. Стараємося не падати духом. Тут, бачите, з цієї сторони краще було зайти, зробити. Так, а тут потім підчиститься. Ага, от тут я щось мені не дорізав я трошки. Схалтурив! Ха! Да, буває, буває. Буває. Все, перевіряємо ще раз. Все. Нормально. З цієї сторони. Так, з цієї сторони трошки теж треба. Так, тут нормально, нормально. Да. Ну і в слідуючих наступних відео в процесі різьблення буду розповідати. Можливо, ну, побачу, як натхнення буде. Як я до цього дійшов, як мені взагалі припало до душі різьблення. Кому цікаво, розкажу. Пишіть в коментарях. Також пишіть в коментарях, на що більше звернути увагу, можливо, когось щось цікавить, показати, розказати. Так. Я думаю, що я тут відео повністю зніму. Це як підніс я роблю, всі нюанси. Буду старатися освітлити, показати, розказати. Да, і так, ну побачимо. Все, до наступних зустрічей. Дякую вам.